У Всесвітній день боротьби зі СНІДом близько сотні нововолинців із запаленими лампадками у руках пройшли від кінотеатру «Україна» до Майдану Незалежності. Цією акцією учнівська та студентська молодь, волонтери і представники міських організацій вже вкотре продемонстрували, що вони за здоровий спосіб життя, у якому немає місця ВІЛ-інфекції та СНІДу. На головній площі Нововолинська учасники акції виклали з лампадок символічну стрічку, що свідчить про солідарність і підтримку хворих вірусом імунодефіциту. Молодь міста розповідає, подібні акції допомагають привернути увагу громадськості на темпи поширення епідемії та формування толерантного ставлення до ВІЛ-позитивних людей.
Цього року я ну, себе ставлю не як представника Товариства Червоного Хреста України, як я це робив кожного року за останні так три роки приблизно, а як звичайний свідомий громадянин України. перше грудня – це є доволі велика така значна дата, оскільки це є день порозуміння з ВІЛ-інфікованими людьми. Як то кажуть, якщо є проблема, від неї не, не потрібно чекати, а потрібно йти в наступ. Дуже приємно, що є велика кількість активу міста, особливо молоді, оскільки е, наше підростаюче покоління, воно і буде в майбутньому. Відповідно, ми повинні володіти інформацією, знати, як себе захистити, захистити людей, які нас оточують. І це є головною нашою метою.
Дуже багато молоді підтримує цей день і все пройшло дуже класно.
Ну, на твою думку, важливо молоді говорити про СНІД, говорити про наслідки СНІДу, як вберегтися від цієї хвороби?
Звичайно, важливо. Не дарма ввели урок даже у нас такий, типу, захист від ВІЛ-СНІДу. Молодь має знати, до чого приводить ВІЛ, до чого приводить СНІД, що це ну, недобре. І треба захищатися, захищати молодь, захищати і допомагати всім, хто інфікований.
Це проблема не тільки України, Нововолинська, це проблема всесвітнього масштабу. Від неї страдає дуже багато людей та дуже великі проценти смертності ВІЛ-інфікованих. Ну, я думаю, що з цим треба негайно боротися. Наша молодь зараз не, не оцінює ситуації на даний день, тому що, як правило, багато хто не знайомий з такими людьми і вважає, що з ними навіть не потрібно спілкуватися, але це головна помилка. Таким людям треба допомагати і боротися за їхні права, тому що вони зробили цю помилку неосознанно.
Після свічкової ходи учасники акції зібрались у Палаці культури, де було показано відеослайди на тему ВІЛ-СНІДу. Закликав молодь берегти своє здоров'я та життя реп-музикант Славко Святенчук.
Почати з нуля, забути про все, нехай любов в моєму серці живе, змінити цей світ, змінити життя, почати знову все з нуля. Життя як сон, колись пройде, минулий день як міраж пропаде, він зникне і радість з собою забере. І знаю, що буду колись сумувати, в ілюзіях жити і смерті чекати, Та доки молодий, я буду співати, нестримно кохати і творця прославляти, берегти природу і людей поважати, загублену істину завзято шукати, щоб далі йти і себе пізнавати.
Зараз приспів "Минулі рани", давайте разом. Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед. І що?
Варто зазначити, що масштаби епідемії ВІЛ-інфекції та СНІДу продовжують зростати. Темпи приросту нових випадків інфікування в Україні становить вісім відсотків у порівнянні з минулим роком.